Вітаємо глядачів нашого каналу, мене звати Віталій. Сьогодні ми хочемо показати, як почистити чоловіче взуття замшеве. Його треба буде не тільки почистити, а зробити повний комплекс. Так само почистити підошву, потім її, можливо, і пофарбувати. Ну а саме головне, потрібно правильно і гарно зробити верх. Тобто сама хімчистка, на жаль, не допоможе. Якщо подивитися на них є різного типу плями, які навряд чи почистяться. Що найважливіше, що після фарбовки взуття буде не так швидко бруднитися і набагато легше буде чиститися. Це дуже важливо. Ці трошки краще виглядають, але теж видно на підошві якісь різні сліди є, затертості, які навряд чи відчистяться. Що для цього ми будемо використовувати? У нас з'явилася новинка – суперочисник для сильних забруднень, підходить для всіх типів шкір без виключення, гладка шкіра, нубук, замша, тканина може бути і так само підошва. Тому буду використовувати сильний очисник, щітку з натурального ворсу, ворс з рослини агава і міцну серветку. Міцна серветка, яка не розлазиться від намокання і добре вбирає на себе бруд. Тому починаємо. Наливаємо очисник в ємність зручну, яка є в нас під руками, і починаємо з той пари, що світліше. І ретельно протираємо щіткою. Нам потрібно намочити повністю всю півпару. Ну і так само потім другу півпару. Не так, що в одному місці намочили, в другому ні. Очисник досить сильний, і він гарно відчистить забруднення. Багато людей думають, що хімчистка – це рішення всіх проблем. На жаль, це не завжди вдається, тому що під час кожної чистки, під час кожного догляду за взуттям потихеньку кольор витирається. Особливо з таких матеріалів, як замша, нубук, їх треба, окрім чистки, час від часу і фарбувати. Тепер беремо серветку. Можна брати любу серветку, головне, щоб вона була біла, не кольорова. Ці добрі серветки, що вони не розмокають, їх можна використовувати декілька разів. Для того, щоб краще бруд переходив на серветку, ми мочимо серветку в очиснику, відтискаємо. Ретельно протираємо серветкою саму півпару. І можемо подивитися, як переходить бруд на серветку. Протираємо далі. Ретельно проходимося. Беремо суху серветку і максимально промакуємо залишки очисника. Ми бачимо, яка у нас серветка була після першого тертя, коли ми її намочили в очиснику. І друга серветка у нас більш чистіша, бо основний бруд вже перейшов на першу серветку. Максимально нам потрібно промокнути, забрати залишки очисника. Забрати замшу вологість, щоб не було після висихання ніяких потьоків. Півпара у нас почищена, переходимо до другої півпари. У нас зараз видно, яка у нас підошва. Сам замш у нас поки що не видно, як почистився, бо він намок, але на серветці бруд є, відповідно, він почистився.
Взуття почищено. Нам ще потрібно взяти і змити залишки очисника. Для того використовуємо воду, губку та серветку. Це робити не обов'язково, але рекомендовано. Ми бачимо, трошки є пінка після губки. Навіть на взутті трошки пінка є, то потрібно обов'язково це забрати. Протираємо губкою, час від часу виполаскуємо губку в воді, відтискаємо легенько і промокуємо серветкою воду. Максимально протискаємо, щоб вологість перейшла, вода перейшла у нас на серветку. Після того, як ми промокнемо воду, залишаємо до повного висихання. Ту саму процедуру робимо з другою півпарою і відставляємо в бік, щоб вони висохли природнім шляхом. Не можна сушити шкіряне замшеве нубукове взуття на нагрівальних пристроях. Краще, щоб воно висохло само по собі. Переходимо до чистки другої пари. Робимо те саме, що і з першою парою. Ретельно нам потрібно намочити весь замш. Мочимо, як я казав, в очиснику і протираємо пару, яка вже намочена тим самим очисником. Трошечки бруд відчищається, ну і, звісно, що пускає колір, це нормально, так як це хімчистка. Ми їх все рівно потім будемо фарбувати. Якщо б серветка була волога, ой, перепрошую, якщо б серветка була суха, не так добре б на неї переходив бруд. Так як вона у нас волога, бруд переходить набагато краще. Бачимо, яка у нас серветка. Так само протираємо, промакуємо потім сухою серветку насухо і виполаскуємо за допомогою звичайної води та губки сам очисник з замші. Потім промокуємо насухо і залишаємо до повного висихання. Взуття почищене, виглядає нормально. Єдине, що воно висохне, ми потім все побачимо, який буде результат, підошва чистенька. Залишаємо взуття до повного висихання. Потім подивимося і продовжимо роботу. Потім будемо бачити, що з ним далі робити. Взуття після очистки суперочисником висохло.
Досить гарно виглядає. Підошва чиста, фарбувати не потрібно її. І що дуже важливо, можна в принципі їх і не фарбувати сам верх, але хотілося б легенько відновити замш, тому що їх не раз видно чистили, і по-любому під час чистки любої колір трошечки витирається, так само як під час носіння, догляду і тому подібне. Але перед фарбовочкою нам обов'язково потрібно буде використати пом'якшувач та підсилювач. Ці два компонента, перший відновить м'якість шкіри. Якщо на шкірі є сіль, наприклад, сільові розводи, розводи від поту так само їх забере, а підсилювач зробить шкіру більш м'якою, і вона довше буде зберігатися м'якою. Ще перед тим, як зволожувати, нам потрібно буде напхати всередину або паперу, або можна так само формотримачі. Плюс паперу то, що він зайву вологу на себе буде вбирати. Ну і так само, коли ми будемо наносити серветку зволожувачем, вона буде щільніше прилягати. Для зручності беремо ємність, наливаємо, беремо губку та наносимо пом'якшувач. Ретельно наносимо, щоб не було ніде у нас пропусків, щоб рівномірно шкіра пом'якшилася, зволожилася. Так само часто буває, що пом'якшувач витягує з замші, з нубуку плями, які залишаються після очистки, теж буває з ними справляється. Ну, а на зиму він взагалі дуже потрібний, тому що, повторюся, він допомагає витягувати сіль. Не тільки з замші нубуку, так само і з любої шкіри, в тому числі і гладкої. На пару нанесли, наносимо на другу пару. Тепер беремо серветки міцні, відтискаємо зайву вологу, щоб з серветки не текло. Та обгортаємо кожну півпару окремо, щоб повністю серветка покрила замш.
Отаким чином. Процедуру пом'якшування та підсилювача, або простіше назвати пом'якшувача та жировки, щоб було зрозуміліше, потрібно робити як мінімум 2 рази в сезон, на початку сезону і в кінці. А можна навіть робити і кожного місяця. І гірше ви взуттю не зробите, буде тільки плюс. Взуття буде постійно, як кажуть, в тонусі, воно буде зволожуватись та жируватися. Пом'якшувач нанесли на взуття, намочили серветки в пом'якшувачі, відтиснули зайву вологу. І нам зараз потрібно обмотати стреч плівкою. І отак от обмотуємо. В такому стані ми залишаємо їх від 30 хвилин до 12 годин, а потім нанесемо підсилювач. Після нанесення пом'якшувача вже пройшло 5 годин. Нам потрібно відкрити взуття і нанести підсилювач. Після нанесення підсилювача взуття залишаємо сохнути природнім шляхом, нічим не накриваючи. Так, відкрили. У нас взуття ще вологе після пом'якшувача. Це так і має бути. Підсилювач будемо наносити губкою, але біля підошви нанесемо за допомогою пензлика, щоб підсилювач не потрапив на підошву, нам потрібно потім і заклеїти, ну і потім додатково прийдеться чистити після підсилювача. І наносимо. Наносити можна губкою, пензликом, розпиленням, кому як зручно, кому як виходить. Все, біля підошви нанесли і далі наносимо губкою. На взуття нанесли підсилювач. Залишаємо до повного висихання. Взуття ще вологе, але видно гарний пишучий ефект. Після висихання воно буде ще краще. Після нанесемо фарбу. Залишаємо приблизно сохнути від 12 до 24 годин, залежно від температури, яка є в приміщенні. Рекомендована на добу, не менше. Тоді шкіра гарно висохне, і ми тоді її будемо фарбувати. Взуття після зволоження та жировки висохло. Нам потрібно його зараз далі підготувати до фарбовки. Обов'язково потрібно обклеїти підошву, дати смужку малярної стрічки всередині, щоб не замазати саму підкладку. Тому обов'язково треба обклеїти. Ну і так само нам ще знадобиться папір для самого сліду підошви. Малярна стрічка, оця, що якою я користуюся, вона витримує температуру нагріву 100 градусів і, відповідно, якщо ми навіть і сушимо фарбу, наприклад, по гладкій шкірі феном, клей не буде залишатися на підошву. Обклеїмо повністю всю підошву та всередину. Взуття готове до відновлення або фарбування, кому як більше подобається. Нам зараз потрібно підняти ворс за допомогою щітки, забрати залишки ворсу, які в нас будуть після підняття ворсу щіткою, та нанести фарбу.
Піднімаємо ворс. Забираємо залишки ворсу за допомогою м'якої щітки. І так само з другої пари. Фарба олійно-пігментна, яка допоможе вирівняти колір, зробить взуття більш насиченим. Саме цікаво, що кольорова гама дуже велика за рахунок того, що є фарб білий колір, і ми можемо зробити, в принципі, будь-який колір для замшу нубуку. Фарбу добре перед використанням збовтуємо. Тестуємо, який в нас колір, щоб приблизно розуміти, що в нас вийде. Такий світленький колір, як, в принципі, взуття. Та наносимо фарбу відновлювач на взуття. Залишки фарби, наприклад, з таких елементів знімаємо. Так само можна зняти з підошви, вона нам там без потреби. Бачимо на відео, який в нас виходить результат. Взуття після висихання трошечки посвітлішає, але в принципі вже видно, що колір у нас більш рівномірний. Фарбу можна наносити так само і пензликом, якщо якісь маленькі елементи є, або розпилювачем, як, наприклад, полівізатор чи аерограф. Зазвичай ми радимо наносити фарбу два рази. Перший раз нанесли, висохла, підняли ворс, подивилися на результат і нанесли пізніше другий шар фарби. Залишаємо пару, щоб вона підсохла. Ще разок тут в одному місці. Та переходимо до другої пари. Взбовтуємо фарбу близько хвилини, не менше, щоб компоненти всі перемішалися гарно. Бачимо колір на одній півпарі, він став більш насиченішим. Ще раз повторюся, після висихання він став трошки світліший. Так само не забуваємо профарбувати і всередині. Ми для того спеціально обклеювали всередині пару.
Залишки фарби знімаємо. Взуття після фарбування висохло. Нам потрібно підняти ворс і подивитися, що у нас вийшло. Щіточка. І гарненько розчешуємо. Тим самим ми піднімаємо ворс і подивимося, чи в нас ніяких нема пропусків після фарбування. Можливо, які залишились плямки, які не зафарбувалися з першого разу. Як я, повторюся, казав, радимо фарбувати два рази. Одного недостатньо. В принципі, непогано, але треба ще буде нанести другий раз. Зберігся гарний пишучий ефект. Це важливо так само, щоб фарба не забила замшу, не склеїла її. І так само другу пару розчесуємо щіточкою. І дивимося, що в нас вийшло. І так само наносимо фарбу. Так, взуття після другого шару фарби висохло. Нам потрібно підняти ворс, нанести фіксатор барвника номер 2. Він спеціально зроблений для фарб олійно-пігментних, щоб їх гарно зафіксувати. Він захистить фарбу від витирання, від вигоряння. Захист для всіх типів шкір, який зробить замшу більш ніжну, вона не так швидко брудниться та полегшить наступне чищення. І по бажанню водовідштовхувач. Він добрий для зими, осені, весни, коли дощ, коли болото. Піднімемо ворс. Ми бачимо, після другого шару колір більш рівномірний. І що важливо, фарбування взуття фарбами олійно-пігментними захистить їх від швидкого забруднення. Не так швидко буде взуття бруднитись. Тому що фарба досить стійка. Оця пара, на ній теж гарно видно, вона темніше кольору. Що важливо, зберігається пишучий ефект. Нам потрібно зараз забрати залишки ворсу. Видно, як гарно залишаються сліди після щітки. Замша у нас, як кажуть, жива.
Фіксатор барвника номер 2. Він прозорий, ніяких слідів на замші не залишить. Взуття після нанесення фіксатора барвника висохло. Нам потрібно нанести захист. Так само наносимо його за допомогою спрея механічного. Можна пістолетом, аерографом. Нанесли, так само залишаємо, щоб замша висохла, а потім нанесемо водовідштовхувач. Водовідштовхувач можна нанести, залишити на 12 годин і нанести повторно, якщо це якась така дощова погода. А так, в принципі, достатньо і одного разу. Залишаємо на 12 годин, щоб водовідштовхувач повністю висох. Так, взуття повністю готове. Видно на відео, як воно гарно виглядає. Завдяки технології та матеріалам Dr.Leather воно буде служити ще не один сезон, без фарбування. Це дуже важливо. І так, що ми використовували для даного взуття? Супер-очисник для чистки складних забруднень. Він добре видаляє бруд, жир і тому подібне. Наприклад, як в тому взутті зараз на відео цього не видно, бо воно почищено. Були сліди від ніг, так як носять або на босу ногу, або короткі шкарпетки. Але що важливо, він не для щоденного догляду. Його можна використовувати виключно перед фарбуванням замші нубука. Для гладкої шкіри можна використовувати його частіше. Пом'якшувач, який пом'якшує шкіру, підсилювач, який насичує шкіру жирами, робить шкіру більш м'якою та еластичною. Фарби для замші та нубуку олійно-пігментні. Фіксатор барвника, який фіксує фарбу, захист, який робить більше ніжною замшу нубук та також гладку шкіру, та водовідштовхуючий засіб. На перший погляд матеріалів багато, але зато це правильно, тому що ця технологія працює, перевірена вже роками. І так, чим доглядати дане взуття? Що нам знадобиться? Під час експлуатації нам потрібен універсальний очисник, який підходить для всіх типів шкіри, для видалення щоденного бруду, захист, Водовідштовхувач. Цих трьох засобів достатньо для догляду за даним взуттям. Бачите, самі матеріалів залишилось немало, вони досить економні. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу. З вами була компанія Dr.Leather, мене звати Віталій.